Брате Іване, удар ти лихом об землю. <laughs> Чого тобі журитися?
А що, немає чого? А ти хіба не бачив, що всіх могерів не чув, що на умі? Що? Невже ти не відчуваєш, звідки вітер віє? Та що нам сидіти, склавши руки, поки на Україні вогонь не запалає?
Брате, що нам до України? Хіба нам нема чого їсти, нема чого пити, ні в чому хороше походити? Подивись на мене.
Ах ти враг возьми мою душу! Коли від Череваня не чекав такої речі, то виходить, ти не Черевань, а Барабаш!
Що? Що ти сказав?
Барабаш! Барабаш Хмельницькому те саме радив. Нехай гине Україна, аби нам було добре. Я!
Ти що сказав? Іване! Враг його бери. Років десять назад я б віддячив тобі за ці слова шаблею та кулею. Стій, Іване! Стій! Ну! А щоб доказати тобі, що я не Барабаш, поїду з тобою за Дніпро разом з жінкою, дочкою Василем Невольником.